Всіх вітаю, друзі! З вами Vladyslav Polianychko, слава Україні! Сьогоднішнє відео я хочу приділити тому, чи маємо ми право як співробітники Служби судової охорони отримати додаткову компенсацію за те, що грошова винагорода, передбачена постановою Кабінету Міністрів номер 168, не була нам виплачена вчасно. Ну, тобто вона нам не є виплачена і по сьогоднішній день, і термін заборгованості вже сягнув більше ніж 2 роки. Давайте одразу з вами розділимо два поняття – індексація та інфляція. І сьогоднішнє відео у нас буде саме про інфляцію, тобто про зміну індекса споживчих цін. Простими словами, якщо ми візьмемо два відрізки часу, наприклад, літо 2022 року та ось травень 2024 року, і візьмемо додаткову грошову винагороду за один місяць, тобто 30 тисяч гривень. Ні для кого це не буде вже таємницею, що літом 2022 року ми могли придбати значно більше товарів, ніж ми можемо придбати на дану суму сьогодні. Це пов'язано з різними критеріями. Ціни вже виросли за 2 роки, і курс долара змінився, відповідно, і ціни поповзли догори. І тепер ми розбираємо це все питання з правової точки зору. Відповідно, це не є провина співробітника Служби судової охорони, те, що він отримав дану грошову винагороду невчасно. Тобто держава має компенсувати порушення його права і йому доплатити певну суму коштів, щоб він станом на травень 2024 року міг дозволити придбати той самий умовний кошик товарів, який би він міг придбати у, наприклад, там, червні чи липні 2022 року. Сьогодні мова піде про це. І я не хотів забігати наперед, виказувати свої думки, чи маємо ми право на це чи ні, чи підпадає ця додаткова грошова винагорода під термін інфляції чи ні. Я чекав, поки буде остаточне рішення суду. І на сьогоднішній день ми вже маємо справу, яка пройшла всі три інстанції. І минулого місяця Верховний суд у касаційній інстанції ухвалив рішення про те, що так, співробітники Служби судової охорони, чиї права на своєчасну виплату грошового забезпечення, а я нагадую, що постанова Кабміну номер 168, оця тридцятка, вона є обов'язковою складовою грошового забезпечення, була порушена у зв'язку з затриманням строку виплати роботодавцем. Тобто, наприклад, я як співробітник Служби судової охорони маю право отримати дану компенсацію. І ми вже маємо рішення Верховного суду, У справі співробітника Служби судової охорони, де Верховний суд остаточно підтвердив, що так, цей співробітник Служби судової охорони має право не тільки на отримання грошової винагороди, передбаченої постановою Кабміна номер 168, а ще й на компенсацію у зв'язку з інфляцією. Тепер, коли я коротенько це вам розповів, ми з вами перейдемо і розглянемо 5-7 хвилин нормативно-правову базу, чим це регламентовано, щоб ви могли розуміти. І зробимо деякі вирізки з цієї справи, яка вже була підтверджена Верховним судом. Ну і наприкінці відео, як і завжди, я вам залишу посилання під відео на цю дану справу, щоб ви могли з нею ознайомитися, щоб ви могли самостійно її вивчити. І вже для тих людей, у кого є позитивні рішення суду на руках, ви можете вже подати позов сьогодні, щоб вам дана компенсація була нарахована. А як ви бачите з малюнку на відео, вона сягає 80 тисяч гривень. Це станом на сьогоднішній день. Тобто, це є той відрізок часу, коли на співробітників Служби судової охорони дана постанова поширювала свою дію з 24 лютого 2022 року по 23 січня 2023 року. Тобто була взята ця сума і той відрізок часу, скільки вже ми маємо цю заборгованість. Тому давайте, колеги, перейдемо, розглянемо трошки законодавчої бази, і потім, хто захоче, зможе самостійно вивчити це рішення і послатися на нього при складанні свого позову. Але я ще раз наголошую, це для тих людей, в кого вже є рішення на руках. Тому що дана компенсація, вона виплачується разом з сумою заборгованості. Тобто ви отримаєте одразу не тільки свою заборгованість по 168 постанові, нехай умовно це буде 330 тисяч гривень, якщо ми будемо йти по зразковій справі Верховного суду. А ще й 80 тисяч цієї компенсації ви будете отримувати одним платежем на свою карту. Тобто це там вже на скільки? 410 тисяч гривень. Ну, це плюс-мінус, зрозуміло. Ну, тому не будемо затягувати час і переходимо до розгляду нормативно-правової бази. Ну що, друзі, трошки змінимо пріоритетність розгляду даної справи і почнемо одразу з касаційної інстанції. Але на ній ми не будемо зупинятись дуже детально. Тому що у нас який був порядок розгляду цієї справи. Позивач, співробітник Служби судової охорони, виграв першу інстанцію.
Потім територіальне управління подало апеляцію, де він також дану апеляцію виграв. Тобто територіальному управлінню Служби судової охорони було відмовлено у задоволенні апеляції. Територіальне управління на цьому не зупинилось і подало ще касаційну скаргу, де Верховний суд також у складі суддів касаційного адміністративного суду відмовив територіальному управлінню у задоволенні позовних вимог. Тобто, ось ви бачите одразу ж ухвалу касаційного суду. Ну, звертаємо увагу одразу на позовні вимоги, тому що вони у всіх трьох інстанціях будуть однакові. Ви можете бачити звідси, що позивач звертається до суду з позовом до територіального управління Служби судової охорони у Рівненській області, щоб йому зобов'язали видати наказ про нарахування та виплату додаткової грошової винагороди 30 тисяч гривень щомісячно. Це перше. Потім друга позовна вимога зобов'язує виплатити додаткову грошову винагороду відповідно до постанови Кабміна. Но нас цікавить ось ця крайня позовна вимога, де позивач зазначає наступне: зобов'язати нарахувати та виплатити компенсацію за втрату частини доходів у відповідності до закону України про компенсацію громадянам втрати частини доходів у зв'язку з порушенням строків їх виплати та постанови Кабміну про затвердження порядку проведення компенсації громадянам втрати частини грошових доходів у зв'язку з порушенням термінів їх виплати. І зазначає саме порушення строків виплати додаткової винагороди у розмірі 30 тисяч гривень щомісячно, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 168. Ось ви далі бачите, що рішенням Рівненського окружного адміністративного суду даний позов було задоволено повністю, і одразу ж Верховний суд указує, що постановою 8-го апеляційного адміністративного суду також дане рішення було залишено без змін. Тобто апеляція не побачила жодних підстав для задоволення апеляційної скарги територіального управління. Ну, ми, в принципі, не будемо зараз на цій постанові витрачати наш час. Єдине, що вам треба бачити, що це вже крайня інстанція, де Верховний суд зазначає, що відмовити у відкритті навіть касаційного провадження за касаційною скаргою територіального управління Служби судової охорони у Рівненській області. Тобто залишає постанову апеляції у силі. Зараз ми до неї перейдемо. Це те, що я хотів вам показати. Тобто Верховний суд навіть не вбачає жодних підстав, щоб навіть розгляд відкривати по даній справі, ну, тому що все тут зрозуміло, апеляція вже всі крапки над «і» розставила. І ми зараз переходимо до апеляції, де ми з вами роздивимось саме нормативно-правову базу.
Зупиняємось, тому що вони, в принципі, не змінились. Ми одразу перейдемо до правових основ даної постанови, на чому вона спирається. Ну ось давайте зупинимось на цьому. Як вже було зазначено, рішення суду першої інстанції оскаржується в частині зобов'язання територіального управління Служби судової охорони у Рівненській області виплатити компенсацію позивачеві за втрату частини доходів у відповідності до Закону України про компенсацію громадянам втрати частини доходів у зв'язку з порушенням строків їх виплати. У зв'язку з ненарахуванням та невиплатою додаткової винагороди в розмірі 30 тисяч гривень пропорційно в розрахунку на місяць, але Верховний суд у зразковій справі сказав, що там 30 тисяч гривень щомісячно, ну це в принципі не важливо. Ось, і зазначає апеляція, що саме ця позовна вимога підлягає апеляційному перегляду. Ідемо далі. Ось далі суд зазначає, що статтею 2 Закону України про компенсацію громадянам втрати частини доходів у зв'язку з порушенням строків їх виплати, цей закон набув чинності 19.10.2000 року, передбачено, що компенсація громадянам втрати частини доходів у зв'язку з порушенням строків їх виплати провадиться у разі затримки на один і більше календарних місяців виплати доходів, нарахованих громадянам за період, починаючи з дня набрання чинності цим законом. Ну, звісно, він же на нас поширює свою дію. Під доходами у цьому законі слід розуміти грошові доходи громадян, які вони одержують на території України і які не мають разового характеру. Тобто наша додаткова грошова винагорода діяла тривалий проміжок часу. Наприклад, ну ми будемо брати стандарт, да, це до виключення Служби судової охорони з переліку цих суб'єктів, які мають на її отримання, хоча я особисто з цим не згоден, це 165-та, коли пройде всі інстанції, це все покаже. Ну, ми поки що візьмемо так. Тобто, дивіться, дія даної постанови тривала на співробітників Служби судової охорони протягом більше року. Тобто вона вже не має разовий характер. Ідемо далі. Ну, далі також розтлумачується, на які види грошових надходжень дана компенсація поширюється. Нам головне, що вона поширюється на 168. Ідемо далі. Відповідно до статті 3 закону, ну цей закон 2050, сума компенсації обчислюється шляхом множення суми нарахованого, але не виплаченого громадянину доходу за відповідний місяць після отримання податків і обов'язкових платежів на індекс інфляції в період невиплати доходу. Інфляція місяця, за який виплачується доход, до уваги не береться. Цей абзац треба нам простими словами проговорити. Дивіться. Сума компенсації обчислюється шляхом множення суми нарахованого, але не невиплаченого громадянину доходу за відповідний місяць. Дивіться, чому я кажу, що треба подавати тим же, хто має позитивні рішення на руках. Тому що дане рішення ваше, яке вже війшло в законну силу, воно вже прирівнюється до того, що у Служби судової охорони є перед вами борг на певну суму, на певну грошову суму. Тобто, якщо ми беремо 30 тисяч гривень щомісячно і стандартний відрізок часу, там це трошки більше року, ми там маємо наших 330, там, чи скільки, 360 тисяч гривень. Тобто вже в нас сума є. І ми можемо її вже помножити саме цих 330 тисяч на той відсоток інфляції. До цього ми зараз дійдемо. А якщо у вас поки що немає рішення на руках, ну, в принципі, це можна робити, як і в даній справі. Але якщо у вас вже це рішення є, ну, це вже 100%. Ви просто прописуєте це все і посилаєтесь от на дану справу, яка набрала законної сили. Ось, далі звертаємо увагу на те, що я кажу, чому треба це подавати вже зараз. Статтею 4 закону передбачено, що виплата громадянам суми компенсації провадиться у тому ж місяці, у якому здійснюється виплата заборгованості. Тобто, коли ви подасте даний позов на інфляцію і він набуде законної сили, ви отримаєте оцю компенсацію разом з тією в той же ж самий день, коли ви отримаєте своє стягнення там, відповідно до цього списку чи в будь-який інший термін. Це вже буде тема для іншого відео. Зараз ми чисто юридично розбираємо. Тобто у вас вже буде дві справи, два рішення, які ввійшли в законну силу, і ви отримаєте і заборгованість по 168 і ось цю компенсацію одним платежем. Це важливо. Ідемо далі. Ось конкретно по 168 постанові. Відтак, з урахуванням наявності факту ненарахування та невиплати позивачу додаткової винагороди у зв'язку з протиправною бездіяльністю відповідача, апеляційний суд погоджується з висновком суду першої інстанції, що позивач має право на компенсацію втрати частини доходів у зв'язку з порушенням строків їх виплати за умови зобов'язання здійснити нарахування та виплату належних громадянину сум доходів. Це відповідає правовій позиції, викладеній у постанові Верховного суду від 29 березня 2023 року у справі. Ну, посилання на всі справи є. Тобто ось ми вже маємо конкретно у рішенні, де зазначено, що саме по цій даній додатковій грошовій винагороді по 168 постанові саме співробітник Служби судової охорони має право на цю компенсацію. Ну і в принципі це все, що нам треба знати. Далі вже суд зазначає, що там згідно статті 316 КАС України суд апеляційної інстанції залишає апеляційну скаргу без задоволення, а рішення першої інстанції без змін, тобто на користь співробітника Служби судової охорони.
Так як суд першої інстанції правильно встановив обставини справи та ухвалив судове рішення з додержанням норм матеріального і процесуального права. І ось, будь ласка, постановляє апеляційну скаргу до територіального управління Служби судової охорони в Рівненській області залишити без задоволення. Ось, до речі, я вам приготував ще також саме розрахунок. Саме розрахунок, чому я взяв 80 тисяч. Дивіться. Я вам тільки що зачитав цю правову базу, де дана компенсація, вона має право на своє існування відповідно до закону України. Ну, я буду простими словами називати про те, що позивачам не нараховується та не виплачується певна сума коштів, тобто їхнє грошове забезпечення вчасно, і множиться на індекс інфляції, індекс споживчих цін. А постановою Кабміна, яка також вказана в цьому рішенні, ви, якщо захочете, зможете зайти, вказано, що є певний порядок обрахування. В цьому порядку, коли я на нього зайшов, є калькулятор підрахунку заборгованості. Він є офіційним джерелом інформації, так як він є складовою цього порядку обчислення. Ось зараз я вивожу скріншот, де я в цьому калькуляторі прорахував стандартне рішення у співробітників Служби судової охорони, чиї справи були ухвалені відповідно до зразкової справи, тобто 30 тисяч гривень щомісячно з 24 лютого 2022 року по 20 січня 2023 року. Ось ви можете бачити. Загальна заборгованість. Період прострочення грошового зобов'язання 331 день. Сума боргу 300 тисяч гривень. Плюс інфляційне збільшення 79 тисяч 181 гривня. Тобто, як я і казав, 410, ну то 409 вийшло, тисяч гривень ви маєте отримати одним платежем. В принципі, я думаю, на цьому можна законодавчий огляд наш завершити. Посилання на дану справу і на всі три інстанції я залишаю під відео. Ну а вам, дорогі колеги, хочу сказати, якщо вам дане відео було корисно, то, будь ласка, не забувайте підписатися на YouTube канал Владислава Поляничка, поставити даному відео вподобайку, якщо ви цінуєте роботу, яка була мною проведена, і далі буде ще цікавіше. А я вам хочу побажати гарного